Добрий день, мої дівчатка! Вітаю я вас, мої підписчики, мої глядачі. Ось є в мене така шубка, і я хочу її трохи переробити. Я купила її в тринадцятому році, і вона порядком мені вже надоїла. Ви знаєте, буває, висить зиму, я її ні разу не одіваю. І мені хочеться щось її, так як би мовити, осовременнити. Я хочу знизу зрізати полоску і зробити капюшон. І буде в мене як би курточка хутряна. І я, мабуть, її полюблю, тому що вже закинула, вже не ношу. Ось така довжина, дивіться, яка довжина в неї. Ну, довжина мені подобалась. І дивіться, що тут дуже-дуже маленький запах, дуже маленький. І вічно я хожу, в мене коліна зверху, і воно там внизу нічого не гріє. І вирішила я переробити. Я починаю працювати. Підпорола, дивіться, знизу підкладочку. Одложила, скільки мені треба від краю одрізати, накреслила лінію, по якій буду одрізати. А одрізати я буду лезом, тому що хутро ножницями не ріжеться, а лезом, щоб потім не сипалось. Я ось успішно одрізала цю полоску. Так, тут ось якась ще наклеєна тканина, пообриваю. Хутро, оце хутро називається мутон, на нашу мову переводиться стрижена овечка. І буду викроювати по оцьому капюшону з куртки старої. По йому буду міряти. І буде новий в мене капюшончик з хутра. І ось, дивіться, ось мій результат. Ось мій капюшон. Дивіться, як, який класненький. Ось вам покажу, як воно виглядить. Дивіться. Обрізала тільки двадцять сантиметрів і зовсім-зовсім другий вигляд. Дивіться. Дуже-дуже виглядить по-современному. Дуже-дуже стильніше, не так, як ота шубка була. Була шуба, а став полушубок з капюшоном. От. То він ще ж я зробила, що він відстібається. Він тут на пуговках і на петельках. От. Я ще його і відстігаю.
От стебну і покажу вам. І ось він у мене такий каптурик, дивіться. Він у мене на підкладці. От. У мене тут п'ять петельок от таких от. От. Під воротничком у мене п'ять гудзичків. Хотіла зняла, хотіла оділа. От так. Як хочу. Зняла капюшон, оділа шапку. От стільки в мене варіантів зараз буде. Ось дивіться, у мене є такий шарф. Ось зложила я його, дивіться, вдвоє. І зараз одіну. Подивимось, як воно буде дивитися. Отак одіну. От. Дивіться, оце так оділа. Ну, це типа снуда, так? Ну, оте висить, що його робити? Ну, я зараз присоберу отак от. І візьму на резиночку. Резиночкою зараз прихвачу. І ось я розправила так, і получився такий варіант. Не висить отак. Это зима ж буде, значить, не буде задувати. Отакий варіант. Ще покажу один варіант, як в'язати шарф. Інтересно. Отак, щоб хорошо утеплитися. Отак закидуємо його, заворачуємо. От, треба, щоб тепленько було, цей кінець менший робимо. От маленький. А цей прокручуємо. Отак знутрі. Раз, другий раз, другий раз і іще раз. Так. І у нас виходить тут петля. І в цю петлю проділуємо цей кінець. І ось вийшло таке утеплення. Бачите, така петля вдівається, розправляється. От. І, а на голову що маю? Ось мій брилик постійний. Він сюди теж підходить. От, от так, любу шапку, любой берет, платок можна, що хочете. От стільки варіантів, дивіться. І капюшон, і шапка, і шарф, і платок, і що хочете. Отакі, отакі варіанти. От так.
Так що я потрудилась і зробила те, що хотіла. І я думаю, що буду носити його в основному з капюшоном, бо це дуже-дуже зручно. І, дівчатка, прошу вас, підпишіться на мій канал, поставте лайк і пишіть коментарі. До побачення.